Всім доброго дня. Так, кількість стартерів, я повторююся, ми вже скоротили з 22 до 10. По закладці видно все само за себе. Но тут не то. Ми використовуємо вощину дубовиків. Давали ми на свій віск для того, щоб нам виготовили вощину близько 25 пачок. Потім нам не хватило. І замовив ще, по-моєму, 8 пачок рута. Півтора сутки стоїть вощина у безматочному відводку, тобто у стартері. Результат роботи такий. Це я одну показую. Другу. Я покажу хоч 2-3 вулики. Це ще одна хороша риса карніки, бо фактично так. Так. Заодно гляну планку. Сьогодні відси виносити хлопці будуть. Прививочна планка 4, мінус 2. Перекладувати нічого не буду, хай Міша собі там робить. Тобто 10. Люба. Димар мішає, піднімаю, щоб димар не мішав і відео не було дуже довгим. Знову ж таки, мене більше інтересує вощина. Забудова вощини. Тому що так, ну, відтягнули, обернув передок, щоб тут. Зміст який? Карніка і безматочні сім'ї, якщо є прихід нектару або, ну, стартера ми годуємо, то вощину карніка будує, навіть без. Тут 100% прийом, по-моєму.
Ще одну сімейку показую і на тому відео будемо завершувати. Неплідні матки періодично є. Плідні матки, слава Богу, є постійно. Так що замовляйте. <clears throat> Скоро буде новий матеріал. Я сьогодні вже почти в дорозі. Буду вести нам нові маточки від Георга Махи, то традиційно. І плюс острівні маточки з Кьольна. Там у Кьольні є хороший матковод. Дуже багато людей про нього знають. Висновок який? Незалежно від того, є матка чи нема матки, якщо є дохід нектару, ну тут то 100%. У нас Міша робить закладку прекрасно. Ми вже по одній планці зробили, бо забагато маточників. На цій хорошій ноті мені щасливої дороги, бо я їду туди за матками, а вам хорошого сезону. Будьте здорові!